Осінь золота пора, скільки приємного, таємничого, цікавого вона несе з собою. І, мабуть, немає такого художника, який би не оспівав осінь на полотні.
Любі друзі, а ще не задумувалися ви, хто такий справжній педагог? У народі кажуть, що письменник живе в своїх книжках, митець у своїх творах, а педагог у думках і справах учнів.
Багряним лист, листочком зацвітає осінь. Це вона відкриває двері рідного центру творчості.
Листя з клена падають, тулиться до землі. Це педагог воно устеляє шлях барвистим покривалом. Пройдися по ньому, і ти відчуєш, що таке щастя.
Мерехтять зорі. Це вони тобі дарують твої ясні ночі. Світить місяць. Це для тебе вони готові не спати ти цілу ніч.
Щоб вам було і сонячно, і світло, щоб вам сміхались діточки мої, і щоб серденько від радості розквітло, щоб довгим-довгим вік був на землі.
Спасибі всім і кожному окремо за дні важкі і ніченьки без сну. Сьогодні ми любов свою несемо. В осінній день даруємо весну.